Плану нам треба розглянути дуже складне втручання. Складне, тому що воно маловиконавче зараз. І от якщо ми подивимось навіть в пропозиціях, які сучасних є на настановах, то це втручання, воно віднесене ніби на останню чергу. Тобто все давайте навчимось робити, всі інтервенції, а лише після того перейдемо до демаркування алергії на антибіотики. З іншого боку, вже в багатьох клініках хотіли б це робити. Які проблеми? Проблеми переважно пов'язані з нормативними документами, які в нас ще в цьому плані не підготовлені. Тому давайте розглянемо, що в нас є, чому це важливо. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про алергію, ми говоримо про дозонезалежні реакції. Раз дозонезалежні, це не має значення, яка доза вводиться. Навіть невелика доза може викликати тяжку реакцію. Трошки статистики. У нас є протокол, уніфікований протокол про медикаментозну алергію. Він старий, будемо казати так. Він складався досить якісною групою, нашими імунологами. Вони знають про те, що треба переробити, вони вже над цим працюють. Я думаю, що скоро він вже буде оновлений. Тому деякі цитати я даю з протоколу, тому що ми можемо ссилатись на протокол, це єдиний поки що нормативний документ у нас. З іншого боку, тут є дані, які явно застарілі. От це кидається в очі. Тому якщо ми звернемо увагу, так, звичайно, ніби алергія частіше на бета-лактами, але сульфаніламіди і інші препарати також можуть викликати. В чому особливості медикаментозної алергії, як і будь-якої алергії, те, що є реакція, яка не характерна для лікарського засобу, мається на увазі для його фармакологічної дії. І цю реакцію можна відтворити. Якщо ми ще раз повторно введемо препарат, буде знову ж таки повторення цієї реакції. Більш сучасні дані, якщо пеніцилін асоціювався з досить частими реакціями, то вже амінопеніцилін, ви бачите, частота співставима з тетрациклінами і з іншими і макролідами. Таким чином, не можна казати, що бета-лактами однозначно частіше. Це більш застаріла інформація, тому що на пеніцилін, звичайно, були частіше реакції. Зараз на амінопеніциліни і інші бета-лактами реакція практично співставима з іншими антимікробними засобами. Які прояви? Ну, звичайно, частіше за все шкіряні, можуть бути гематологічні. Є пропозиція частіше користуватись таким визначенням, як реакція гіперчутливості. Тобто не алергічна реакція, а реакція гіперчутливості. Ну, це ніби більш сучасний тренд так називати. Які бувають типи, ви прекрасно знаєте, що є 4 типи реакції негайного типу, І нас цікавлять більше за все саме реакції негайного типу, хоча й можуть бути і цитотоксичні реакції, імунокомплекси і реакції уповільненого типу. Все це має значення. Але єдине, що і негайна, і сповільненого типу реакції, вони значимі для вибору алгоритму дій. І от коли ми перейдемо до алгоритму дій, ви побачите, що дуже важливо в анамнезі встановлювати, який тип реакції був – уповільненого типу чи негайного типу. Знову ж таки, повертаючись до протоколу, це все ви можете почитати, там гарно це описано, як клінічно проявляється, з якими механізмами пов'язано, які зараз підтипи виділяють четвертого типу, тобто уповільненого типу реакції. Які клінічні прояви, в залежності від тяжкості, теж, звичайно, велике значення має також легка реакція чи тяжка. Це також буде мати значення при вирішенні кроків в алгоритмі прийняття рішень. Тепер ще ближче до статистики, яка не просто сучасна, а яка вже базується на даних доказової медицини. Досить гарна настанова, ось вона на доказах, я її буду ще декілька разів цитувати, тому візьміть собі її. І так, що важливо? Майже кожен десятий скаржиться на алергію на пеніцилін. Це в нас і в світі взагалі. З іншого боку, якщо ми знайдемо, наскільки реальна ця алергія, наскільки тяжка ця алергія, то виявиться, що ці показники суттєво на порядки відрізняються. Таким чином, скарга суб'єктивна і об'єктивні критерії часто не співпадають. Оце основна проблема – розрив між суб'єктивним і об'єктивним. Знову ж таки, повертаючись до протоколу, що можуть бути перехресні реакції, але знову ж таки будемо говорити про це, що дещо застаріла інформація. Тому що ось більш сучасна інформація. Що ми маємо? Пеніциліни з цефалоспоринами так можуть бути перехресні реакції, але частота їх менше 2%. З карбапенемами також можуть бути перехресні реакції, частота менше, ніж 1%. Пеніциліни з монобактамами немає перехресних реакцій. Таким чином, от навіть уже одразу рухаємось до алгоритму. Якщо ми мали доведену реакцію на пеніциліни, і вона була не тяжка, а легка, то повторення такої реакції з вірогідністю менше 2% ніби розкриває нам руки, що 98% взагалі не буде реакції, а якщо й буде, лише у 2% і не тяжка реакція. Це один із таких кроків, які є, власне, в алгоритмі. Ну, це так, щоб ближче було видно.
Яка невідкладна допомога, я думаю, ви всі знаєте при анафілаксії. В першу чергу, якщо це анафілактичний шок, то введення адреналіну внутрішньом'язево, це не буду описувати. Чому актуальність проблеми? Оскільки, скажімо так, свого часу дуже багато лікарів були налякані реакціями на алергічними, на лікарські засоби, в першу чергу на пеніциліни. Я думаю, це вже у нас ну, так, на підсвідомому рівні цей страх залишився. І, власне, цей страх, тобто ця фобія реакції, зумовлює призначення, прийняття рішення і те, що дуже важко змінити з точки зору сучасних навіть даних. Тому ми будемо тепер говорити про те, що з одного боку нам треба впроваджувати інтервенцію, з іншого боку, ми всі знаємо, що тут є певні ризики, а і крім того, є у лікарів побоювання або, скажімо так, навіть фобії щодо можливих реакцій. Таким чином, тут нам треба не просто аргументувати, а мати досить чіткі алгоритми і переконання і здійснюватись лише на даних доказової медицини. Ну, це просто показує, що якщо були ярлики в історіях пацієнтів і не було ярлика, як змінюється призначення бета-лактамів. Звичайно, менше призначається. Тепер щодо того, чому важливо це робити, чому важливо демаркувати. Тому що коли ми починаємо призначати альтернативні препарати, ну от якщо ми подивимося навіть протокол переопераційної антибіотикопрофілактики, перша лінія, зрозуміло, це цефазолін. Ми всі сьогодні гордимося, що ми збільшуємо кількість цефазоліна. А друга ж лінія в нас ванкоміцин, кліндаміцин, в залежності від ситуації. І ніхто з нас не гордиться тим, що він призначає ванкоміцин. Таким чином, навіть уже сам факт, що ми повинні будемо призначати препарати альтернативні, це для нас невелика, скажімо так, заслуга. І тому, може, дуже важливо розібратися в цьому. Це по-перше. По-друге, це асоціюється з більшими ризиками. І з ризиками клостридіум диффіцилі, і частотою побічних ефектів, які викликають ті ж самі альтернативні препарати. Ну і плюс росте резистентність, оскільки ми тепер препарати групи запасу вводимо як основні препарати. І це тільки тому, що нам пацієнт сказав, що у нього була алергія на антибіотики. Краще так вони говорять. Вони ж не кажуть, що це на пеніциліни. Алергія на антибіотики. Тому дуже важливо розібратися в цьому. І ще які наслідки. От було проведено гарне таке анкетування лікарів, медсестер, було показано, що якщо, скажімо так, ну мені Навіть тут краще. І так, збільшується ризик бактеріальних інфекцій і резистентності, клостридіум дифіцилі, кошти зростають на антибіотики, гірші результати, тривалість перебування в стаціонарі збільшується, коли використовуються альтернативні антибіотики. Ну і так далі. Тому я вже не буду пояснювати, просто тих мотиваційних факторів, їх досить немало вже. З іншого боку, мотиваційні фактори, а тут у нас страх. А що буде, якщо буде алергічна реакція? Тому ми повинні попередити можливі ризики. Досить непогана стаття, в якій показано, які, в принципі, варіанти можливі. Що можуть сказати, що в нас була реакція на антибіотик, але насправді це була абсолютно неімунна реакція, наприклад, клостридіум дифіцилі, був понос і так далі, і так далі. Могла бути реакція неімунна, і яка проявляється головним болем, болем в животі або навіть підйомом температури тіла, що не являється проявом імунних реакцій. Але можуть бути насправді імунні реакції. Таким чином, анамнез повинен це дозволити встановити. Але можуть бути цитотоксичні реакції, які не пов'язані, знову ж таки, з імунологічним фактором. Тому кожен раз треба переконуватися. В нашому протоколі, в принципі, диференціальна діагностика наведена. Тобто, ви бачите, можна скористатись навіть тим, що дав наш протокол, для того, щоб для себе вирішити, все-таки це алергічна, чи хибноалергічна, чи взагалі токсична реакція. Досить непогано наведено в цій статті, я б сказав би, досить так і ще показово. Обов'язкові критерії, які треба враховувати, що це ризик алергічних реакцій, можливі критерії і сумнівні критерії. Серед сумнівних – запаморочення, тахікардія, задишка, періодичний свербіж без висипу, головний біль, неприємні відчуття в горлі, відчуття набряку губ, язика. Теж дуже гарна стаття. Вона ніби показує, що от маркувати треба там, де ми довели. От була істина. А де не треба маркувати? Якщо була вірусна екзантема, ну що це, наприклад, кір, вітряна віспа, амоксицилін при мононуклеозі або ампіцилін при мононуклеозі – це не признак саме такої реакції. Доброякісна, неалергічні побічні ефекти, сімейний анамнез і фобія лікарських засобів. От фобія лікарських засобів – це теж дуже важливий фактор, який треба враховувати. Що ще цікаво? От якщо ми сьогодні багато говорили про те, що є дані досліджень такі, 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 на які нас переконують, і от дуже багато було в нашій першій лекції даних, на які ми могли спиратись, там, починаючи з 2000-х років. Як підвищується ефективність лікування, якщо впроваджується така-то інтервенція, як покращується і інше. А от коли почали досліджувати і використовувати демаркування, як ви думаєте, в якому році?
Ну, так, хоча б орієнтовно. Як довго ми вже почали досліджувати, що можна демаркувати? Ну, хоч приблизно, як ви вважаєте, в якому році це могло з'явитись, таке дослідження? Ну, пеніциліни ми знаємо, коли з'явилися. 72-й, да. Ближче сюди. 80-й, ще ближче. І ще ближче. Ладно, не буду мучити. В 14-му році. От перші публікації з'явилися лише в 14-му році про делеблування, як можливо, ну в 13-му, я вибачаюсь. І після того пішло активне вивчення. Тому що і раніше говорили про цю, скажімо так, перехресну залежність, але лише після 13-14 року почали активно це вивчати, і тому з'явилась нова інформація. Як ви розумієте, нова інформація в голову входить дуже повільно. Треба не просто переконувати, а чітко, аргументовано мати для цього, ну, скажімо так, як мінімум дані доказової медицини. Тому, знову ж таки, повертаюсь до того гайдлайна, досить гарного гайдлайна 23-го року, в якому саме наведено з точки зору доказової медицини. І давайте подивимось дуже важливі кроки, які треба зробити. Перше, звичайно, повинен бути індивідуальний підхід. Сумнівів ніяких немає, да? Доказовість висока. Спочатку треба виявити тих, у кого нема імунної реакції. Тобто точно не імунна реакція. Тобто вони говорять, про да, була реакція, але ми встановили в анамнезі, да, болів живіт, да, там була діарея. Тобто даних за імунну реакцію немає. Тобто оцих пацієнтів треба одразу в сторону. Друге, виділити пацієнтів, в яких була реакція тяжка. Однозначно. Тобто Стівенса Джонса, ДРЕС-синдром, гемолітична анемія, вводилися адреналін, внаслідок госпіталізовані. Звичайно, ці пацієнти одразу в сторону, тут про ніяке демаркування мова не йде. Тобто вони залишаються з маркуванням. І таким чином у нас залишається ще якась група пацієнтів, яким ми не знаємо, може бути реакція чи ні. А далі все залежить від того, що ми збираємося з цими пацієнтами робити. Якщо це тяжкий пацієнт, який потребує тривалої терапії антибактеріальної, то дуже важливо провести вже імунологічні дослідження, алергологічні дослідження. Зараз до цього перейдемо. Якщо це, ну, якась там разове введення, ну, можливо, і нема питань, чому з ними одразу проводити демаркування. Тобто демаркування необхідно там, де точно не імунно посередковане, маркування залишати там, де точно були тяжкі реакції, а от оця група досить велика, яка посередині залишиться, це ті пацієнти, яким треба, можливо, провести додаткове обстеження.
І тут у нас є шкірні проби. Вони повинні проводитись, дуже гарно, кстати, описано, знову ж таки, в нашому протоколі. Писали імунологи, вони це розуміють, вони там пояснюють. Плюс ця стаття з точки зору доказової медицини обґрунтовує кожну з цих проб, які використовують маркери, як вводити, що для того, щоб проводити проби, наприклад, відмінити антигістамінні, відмінити бета-блокатори перед тим, починати з прик-тесту, тому що найменше імунологічне ураження. А от якщо він негативний, а в нас сумніви є, тоді внутрішньошкірна проба. Якщо вона негативна, а в нас сумніви є, от тоді проба з провокацією. Але проба з провокацією, вона вже найбільш чутлива і, можливо, вона потребує, щоб був недалеко десь імунолог або, скажімо так, як мінімум, невідкладна допомога. Ну, це знову ж таки ці маркери, які можна вводити, вони прописані протоколом, то все чітко є, як проводити і оцінювати прик-тест, як, при яких умовах проводити внутрішньошкірну пробу. Так. Якщо уповільнені реакції були, реакції уповільненого типу оцінювати не одразу, через певний термін. Знову ж таки, з точки зору доказової медицини, це дуже важливо. Протипокази для прик-тесту, які в нас де є в уніфікованому протоколі. Та вони гарно також прописані. Ну, звичайно, це ті, якщо були якісь тяжкі реакції. Медикаментозний провокаційний тест, золотий стандарт, може інколи проводити без шкірних проб. Знову ж таки, от які рекомендації до ним. Якщо чому шкірні проби неможливі? Пацієнта тяжка інфекція, альтернативні препарати чомусь ми не можемо використати. Можемо тоді використати цю пробу. При цьому, звичайно, врахувати, що може бути оцінка перехресна чутливості, і дуже важливо контролювати, який саме препарат раніше викликав алергічну реакцію і яким препаратом краще проводити перевірку на. Наш протокол, бачите, всі ці проби є, і вони повинні підтвердити чи, скажімо так, не підтвердити гіперчутливість. Таким чином, ми можемо ссилатись на протокол, здійснюючи ці втручання. Інколи показана навіть медикаментозна десенситизація в тих ситуаціях, де нам все-таки треба призначати бета-лактами, чомусь ми не можемо використовувати інші засоби. Теж чітко прописано алгоритм, які показання, які протипоказання, але обов'язково під контролем алергологів, ну і, відповідно, в спеціалізованих лікарнях, де невідкладна допомога. Бета-лактами можуть бути призначені пацієнтам з алергією на антибіотики. І теж, бачите, описано конкретні критерії. Давайте подивимось. Без обмежень у пацієнтів з анамнезу, що відповідає неімунопосередкованим побічним реакціям. Таким чином, якщо у нього неімунопосередкована реакція, можна не говорити з ним далі. Можна спокійно призначати бета-лактам. Рекомендація, бачите, безумовно до виконання, а рівень доказовості другий.
Врахувати треба хімічну структуру бета-лактаму. І азтреонам не має практично перехресної чутливості, карбапенеми практично також не мають перехресної чутливості з пеніциліном, тому їх також можна безпечно призначати, навіть якщо була реакція на пеніцилін, якщо у пацієнта тяжкий стан, і нам доцільно використати, наприклад, монобактами або карбапенеми. Ну і продовжуючи, бачимо тут, що врахувати бічні ланцюги. Якщо алергія на цефтазидим, то може бути перехресна чутливість, єдина варіант з азтреонамом, тому що там є певна структурна схильність. Високий ризик перехресних реакцій серед напівсинтетичних пеніцилінів треба врахувати також, тому що в бічному ланцюзі. І, в принципі, якщо була... Дивіться, з алергії на амоксицилін добре переносять навіть бензилпеніцилін, навіть таке було. Тому можна вважати так, що якщо ми хочемо все-таки це впроваджувати, нам треба як мінімум це вивчити. І тому звертаю вашу увагу, що є чітко прописаний план і з точки зору доказової медицини, чим ми можемо користуватися, як це, скажімо так, документувати. Я хочу показати зараз ще алгоритми. Так, ось теж дуже гарна стаття 23-го року, вона, ну, скажімо так, працює по бар'єрам. Тут з якими бар'єрами можна стикнутися. І там дуже гарно описані в самій статті висказування лікарів, які вважають, що не треба використовувати ці препарати, бо може бути алергія. І як проводиться процес переконання. Описано ще раз дуже класно. Я вам показую лише схему, яка, ну, ніби показує етапи, що спочатку розібратись, чи є, чи нема алергія, вивчити гарну історію, розібратись, поділити на три групи: високий ризик – уникаємо призначення пеніцилінів, низький ризик – призначаємо прямо, ну і середній ризик – проводимо тести. Те, про що ми вже говорили. Теж гарна стаття 22-го року описує всі ці імунологічні тести, показує переваги кожного з них і показує, що якщо в нас реакція негайного типу, ось які тести ми проводимо. Якщо тест негативний, тоді можна проводити провокаційну пробу. Якщо негативно, делейблування, демаркування. Якщо реакції були уповільненого типу, які тести? Знову ж таки, якщо тест негативний, то далі по тому ж алгоритму, про який я вже говорив. Це, ну, ми писали огляд літератури і вивчали все, що є з точки зору лише клінічних даних. Тобто, коли, ну, нема можливості зробити імунологічні дослідження. Тут можна поділити на чотири групи.
Ну, якщо не імунна реакція, ми вже знаємо, можемо призначати пеніциліни і цефалоспорини. Якщо точна реакція була і на пеніцилін, і на цефалоспорин, звичайно, ми їх не використовуємо. Якщо реакція була негайного типу, ділимо цих пацієнтів на тяжка чи не тяжка. Якщо тяжка, однозначно заборонені пеніциліни і цефалоспорини. Якщо не тяжка на пеніциліни, значить можна цефалоспорини. Якщо відтермінованого типу, алгоритм той же самий. Тяжка реакція, заборонені пеніциліни, цефалоспорини. Не тяжка реакція, враховуючи цей низький ризик, знову ж таки можна цефалоспорини, заборонені пеніциліни. Ну, таким чином, завершуючи, і дуже неоптимістично. Чому не оптимістично? Тому що, ще раз кажу, у нас немає такого прямого наказу, треба впроваджувати в закладах охорони здоров'я демаркування алергії на антибіотики. Раз. По-друге, в нас дуже великий досвід вводити половинні дози антибіотиків для того, щоб переконатись, що там не буде алергічної реакції. Їх лише медсестри відучили цього в 16-му році, почали відучувати, не всіх ще відучили, але намагались відучити від того, що навіть на цю половину дозу буде така ж сама реакція, як і на повну дозу. І нема сенсу цього взагалі робити. Лише від цього відучили, а тепер треба говорити взагалі. Можна спокійно вводити, якщо це доведено, що це не алергічна реакція в анамнезі. Тому нас очікує досить непроста ситуація в цьому плані, але давайте ще раз звернемо, про що ми говорили. Значить, треба звернути увагу, що дуже часто в нас не вистачає даних з анамнезу, тому дуже ретельно збирати анамнез. Є тестування, воно часто обмежено і воно навіть не завжди високоспецифічне. Воно і не завжди чутливе. Тобто чутливість, наприклад, внутрішньошкірних тестів дають за різними даними до 70%. Лише провокаційний тест може сказати з високою вірогідністю, що тут нема алергічної реакції. Тому потреба часто, щоб був алергологічний, як мінімум, супровід, або, можливо, навіть постійна присутність реанімації, це теж, ну, ніби не додає оптимізму для того, щоб приймати рішення. Але в будь-якому випадку давайте звернемось до статистики. Кожний десятий випадок, там, де нам кажуть алергія на антибіотики, це істина. Кожен десятий випадок. Врешті 90% там алергії на антибіотики немає. Тому 90% пацієнтів ми будемо призначати альтернативні препарати абсолютно даром, якщо ми не будемо займатися демаркуванням. Демаркування досить непроста річ, але вона впливає на адміністрування. Коли ми впровадимо все і впровадимо демаркування, це вже буде вищий пілотаж. І я сподіваюся, що в наступному році на тренінгу вже будуть показувати відсоток впровадження.
Але це дозволяє зменшити застосування антибіотиків широкого спектру, оскільки, як ви розумієте, це несе високі ризики. Ну і взагалі все, що стосується розвитку антибіотикорезистентності, ми можемо уповільнити, якщо будемо проводити демаркування. Дякую за увагу.